Добрий вечір, наші підписники. І ми побачили, що в Steam вийшли анонс MywinterCar, тобто ранній доступ, можна сказати, сторінка ся появила, так сказати. Так що ми з моїм напарником Арсеном, дві легенди, які записували відео в MysummerCar по тематиці, син долбойоб, вони це змогли, але син долбойоб все в'їбав і так далі. Заходьтеся дивитися в наш YouTube канал, ссылка в шапці профілю буде. А тепер ми переходимо до трейлера. Відкривай трейлер, Арсен. Добре, і так. Дай все говорю. І так, ми зайшли на саму сторінку Steam. Арсен, дай, коментуй, які твої враження, що ця гра спустя 5 років розробки появилася в Steam.
Я в шоці, так сказати.
А ну погатай скріни з ігри для початку, щоб ознайомитися, що там може бути. Скріни, я тобі кажу, ти довбню. Ага, буде така підвіска, такий Ого, табличка. Я таке модом ставив майсаммеркар. О, газета. Ого, собі диван можеш купити. Ого!
Тесла.
Диви, можеш машину заряджати, то Тесла, Кібертрак, бля. Ого, магазин з парасольками. Ну тільки у нас зима, наша мені парасолька. О, церква, треба ся піти помолити. Так, о, гонки на льду.
Автомобіль.
Ну, видко, машина, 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 ого, дрифт.
Ще. Ще. Далі.
Дальше. О, люди. То мішені, то поняв, десь треба розбивати. Ага, дорога. Ой, столовка. Ніхера собі, блатні. Дальше. Ого, де Жигуль? Жигулі. О, запчасті. В коробках. Ого. Дальше. Ого, мішки з гівном коров'ячим трамбованим.
Бля.
О, господи. Ну, дальше. О, телевізор, телевізор. А можеш собі домів два забрати, як монітори до компа? А то мені не хватає.
Напевно.
Дай далі.
О, все.
О, і дивимося тепер трейлер.
Прорвав.
Відкриваємо трейлер.
О, дика, йде якийсь дядя.
О, видите, то. Да, то Арсен товче по своє гівно.
О, автомобіль.
О. Одна машинка.
О, друга бо курець стоїть. О, друга.
О, друга. О, музика пердежа. Музика, під яку удобно грати чугун.
Так.
Стоїм курим. Та ви такі навалу подок, покупайте Xros Pro, недорого.
О, машина. Ще машина.
Да, диви, які дими йдуть. Ага.
О, така машина ще.
О, диви. А прицеп хто забере? З тим гівном коров'ячим.
Навіть. А о, дика щось там робить, певно, забере. Оля, мовчи, Оля, мовчи, Оля, Оля мікро.
Да, а ну дальше. Дивимось.
Хуй.
Та виключ!
Ми відос записуємо.
Підали.
Ми то виріжемо. Так.
Так, о, диви, їде. Бля, диви, який піздатий навалу пода, я хуїю. А диви, який нього тренік адідасовський, я в шоці.
О! Напевно, за шмат спитати треба буде.
Да. Шапочка така, як у мого діда.
Да.
І що, ми будемо 2 години ся дивитися, як вони тут їздять, хасанять?
Напевно.
Ну, кстати, диви, територія похожа на нашу дачу в оригінальній My Summer Car. Так сказати.
О, пішов.
О, що, будеш зараз тягнути вручну той прицеп? І все?
Якась хуйня, блядь.
А ну, а тепер відкрий трейлер My Summer Car. Для контрасту підписчиків. Там знизу My Summer Car.
Де? О.
My Summer. Ти нажимаєш на сторінку My Summer Car. І тепер дивишся трейлер. Зразу!
О!
Показуються всі прелісті ігри.
Та!
О, диви, зразу.
Та! О!
О, диви, зразу показують єблю з мотором там.
О.
О, видиш? Треба зразу. О, то саме моє любиме My Summer Car.
Да.
О, настяти йому можна голову.
Моє саме нелюбиме. О!
О.
О!
Опа.
О!
Давай дрифт. О, бусик.
О, да.
Так, Хасан, Хасан. Зараз буде смерть нахуй дерево. А, то колись в кімнаті було?
Походу.
Ой, диви, які гроші треба. Ой, диви, як навалює.
О!
Таке теж череплями я раз привозив. Він мені сказав, що я долбойоб. Опа, диви, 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 як гарцуй, гарцуй, давай. О, говновоз, мій любимий.
О!
Де я Арсена вожу домів.
Ну. О!
О, мотор стрільнув. Опа, там в магазин срати буде.
Блять.
О, лудоман.
О!
О, заглох. Мотор відпав. То ми з Арсеном возили, як вони пошті повилітали. Давай, давай. Опа, давай банька, треба туди ще настяти.
О!
А, не стоїть, не стоїть у Василя.
О! О, слунь гумовий.
Ой, все.
Та стань, підар.
Не йди нах. Вивод нашого відео, то що My Winter Car, конечно, гра довгоочікувана, але напроти My Summer Car вона не така інтересна. По-перше, такого унилого трейлера я не видів з часів GTA 4. Далі. Другий мінус. Ви порівняйте чисто, як Амістеч постарався туди з трейлером. А тепер, блядь, постоїв, покурив, блядь, свої подіки, хуйодіки і пішов. А от колись там і навалював, і то і машину, і коротше, стільки суєти було, а тепер ніхуя. Так що, хоч, що би ви не казали, я кажу, My Winter Car хуйня, але я його куплю одним із перших. Із перших. Перший буде Арсена.
Денис! Ти
І забули ми вам сказати, забули. Що Нам потрібно на MyWinterCar назбирати гроші, то я може собі зароблю.
Забули. Ми бомжі.
Хоча Арсен наш Арсен Бідний бомж, так що збираємо 1000 гривень на дві копії MyWinterCar.
Я бомж.
Щоб ви могли з часом видіти там гайди, відоси, а як вийде мультиплеєр, то ми будемо таке саме ісполняти, як в попередніх відосах, так що Арсен йде просити на колінах. Давай, Арсен, не поклоняйся. Ай, тігр, ай, лев. Все, так що давайте всі підписчики, Арсен, помахай підписчикам і попроси їх задати на карту в описанні профілю.
Дайте по-братськи, дайте, не минайте.
Донат у шапці профілю. Ой, донат в описі.